І кожний день всередині країни відбуваються процеси, які загрожують незалежності, знижується життєвий рівень, корупція неподолана, дуже багато проблем. І що б не говорили, сьогодні прийди до людей і запитай їх, вам стало краще жити? Ніхто не скаже, що краще. Оце база для того, щоб використати оцей фактор і знову розпочати розтерзання України. Загроза є, і нам треба всім думати, знати, що будь-які наші дії, будь-які наші кроки, будь-яке наше слово, воно спрямоване або за, або проти України. Але це зовсім не означає, що ми маємо мовчати. Ми маємо говорити, говорити і пропонувати, і доводити. І не треба боятись правди. Не треба глушити правду, не треба глушити свободу слова. Тільки через дискусії, тільки через відверте, щире розуміння ситуації, і влада йде до народу і розповідає народові, а не мовчить. Сьогодні у нас дивні речі. Влада говорить одне, через тиждень ми чуємо іншу спростовуючу інформацію. Як це може бути? Значить, щось не так у нашій хаті. Значить, треба відповідально ставитись до ситуації, до аналізу, яка відбувається. А нам потрібно допомагати владі і народові об'єднатися для того, щоб подолати ці проблеми, які є.